Продається чудовий будинок у затишному та спокійному селі Кирдани Білоцерківського району Київської області. Ціна чотири тисячі триста доларів. Будинок тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року побудови, зведений з міцної керамічної цегли, додатково обшитий вагонкою, що забезпечує кращу теплоізоляцію та акуратний зовнішній вигляд. Дах покритий черепицею, що служить довго та надійно. Загальна площа будинку становить сорок два квадратних метри, з яких сорок чотири житлова. Планування дуже вдале, три просторі та світлі житлові кімнати, окрема кухня, їдальня, коридор, затишна веранда та сумісний санвузол. У будинку немає меблів, що дозволяє облаштувати все під власні потреби, а легкий косметичний ремонт перетворить його на сучасний та комфортний простір. Водопостачання централізоване, каналізація – вигрібна яма. Опалення забезпечує газовий котел, що дає змогу проживати тут протягом усього року. Земельна ділянка площею п'ять соток є приватизованою, рівною та зручною для будь-яких задумів – городництва, садівництва або облаштування зони відпочинку. На подвір'ї розташовані гараж, сарай та літня кухня, що відкривають додаткові можливості для господарювання. Сам будинок знаходиться у спокійному місці з чудовою атмосферою та відчувається гармонія та затишок. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче втекти від міського шуму, вирощувати власні фрукти та й овочі, проводити час на свіжому повітрі та відчути справжній домашній комфорт. Село Кирдани має добре розвинену інфраструктуру. Працює школа, дитячий садок, лікарня, базар та аптека. Окремою перевагою є чудова природа, навколо ліс, чисте повітря та мальовничі ставки, де можна рибалити, гуляти або просто насолоджуватись красою навколишнього середовища. Для деталей обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал.